Вітаю, вітаю! І сьогодні ми ловимо унікального червоновухого сонячного окуня на Сан-Хоакін. Заходимо на Бобровий острівець, повертаємось в протилежний бік і беремо свою поплавочну вудочку, обов'язково перемотуйтесь на сонячний пік ранковий. Беремо поплавочну вудочку, мотиль, гачок решітка 2, глибина 95 см і закидаємо в напрямку башти, що знаходиться там далеко, її видно на горизонті, на 15-19 метрів від берега. Знову ж повторюсь, з мітками щось зараз відбувається. Коли раніше я його ловила буквально за 3-4 закида, зараз він прийшов мені після 16 трофейних окунів. Мітку все ж залишаю, я його спіймала. Дякую за перегляд, всім па-па!